Чотири житлові будинки і гуртожиток на вулиці Шевченка перейшли у комунальну власність міста не у найкращому стані. Гуртожиток потребує капітального ремонту, а будинки – поточного.
Фактично примусівкою забрали в автонавантажувача ці будинки. Бо інакше би вони до сьогоднішнього дня були без тепла через ті заборгованість, через технічний стан інженерних мереж. І от на кінець люди за скільки, за три чи чотири роки отримали гарячу воду. Перший раз.
І хоча будинки перейшли у власність міста за кілька днів до початку опалювального сезону, тепло мешканцям подали вчасно.
Перед Залізничтеплокомуненерго дані будинки мають дуже великі борги. І ми навіть мали е, певні, значить, непорозуміння, тому що Залізничтеплоенерго не хотіли подавати тепло у дані будинки в зв'язку з великими боргами. Але ми хотіли десь тих мешканців прирівняти до наших мешканців і хотіли, щоб наші всі вже будинки були з теплом.
Мешканці кажуть, вже за два тижні бачать результат.
Опалення ліпше стало, тепліше стало вдома за два тижні. А до того, до тих п'ять років опалення взагалі не було, майже взагалі.
Та вдома нормально, вода є, все є, поки.
Тепло?
Тепло.
У Рясне-два у відомчій власності залишилося ще два гуртожитки – конвеєрного заводу та заводу «Електрон». А за останні кілька років у Шевченківському районі у комунальну власність перейшло тринадцять будинків різних відомств.
Незважаючи на те, що є рішення виконавчого комітету, і ми повинні приймати будинки в належному технічному стані, на жаль, не виходить так, тому що, як правило, ми ці будинки приймаємо після того, як підприємство або банкрутує, і ми приймаємо, тому що ми мусимо забезпечити нормальне життя наших людей.
І якщо наступного року п'ять нових комунальних будинків вдасться привести до належного стану, то на заміну двох ліфтів, які не працюють вже шість-сім років, знадобиться більше часу. Влаштовувати рейди і перевіряти стан будинків без попередження тепер будуть постійно. Ірина Кондратюк, Анна Вертегел, Богдан Іванський. Головні новини Львова.